Всім привіт! Мене звати Стефанія. Я читачка бібліотеки №12. І сьогодні я хочу вам порадити цю книгу. Ця книга називається "Мавка". Вона написана по мотивам Лесі Українки "Лісова пісня". Вона про стародавніх духів і про стародавній ліс. Ті, хто любить природу, вона вам точно сподобається.
А тут є багато малюнків, а також наклейок і розмальовок. А також тут можна навчитися робити магічні браслети.
Тут дуже багато ілюстрацій, ця книжка дуже гарна тим, що в неї багато ілюстрацій. Наприклад, відкриємо ось таку ілюстрацію. Вона дві сторінки, вона дуже гарна. Також є тут дерево магічне. І ця книжка дуже гарна, і мені вона дуже сподобається. Я її обов'язково візьму прочитати.
Читайте та насолоджуйтесь!